Скільки коштує ТОшка у 2025 році на таке чудове авто, як Ланос? Да, вони ще є, їх потрібно обслуговувати і обслуговувати надійно. Ось весь набор. Повітряний, паливний та масляний. І саме масло. Відкрутили пробочку. Ось відкрутили пробочку. Це у нас на 17. Тут у нас уплотнительне кольцо. Тут все ретельно витираємо, щоб не протікало. Так, ось наша пробочка. Закручуємо її. І он сейчас будем снимать фильтр, откручивать. Если так брати, то він у нас попереду буде. Для фільтра маємо ось такі зажими, тому як їх закручують з такою силою, що їх потім і не відкрутиш. Ось. Значить, по фільтру. Я смазую тільки оце колечко. Сюди я не наливаю. І ви що хочете, то і кажіть. Я роблю так. Смазав колечко, затягнув і все. Масліцо у нас Делфі. Перед тим як залити, перевіряємо зливну пробку, чи зажали. Залили десь близько 4 літрів і перевіряємо щуп. Перевіряємо лампу тиску оливи. Все в нас закачалося. Ми бачимо, що вона трошки погоріла. Але це нічого страшного, мотор весь в маслі все одно. Пленка та є там. Все. До речі, зверніть увагу на пробіг. Ось мої меточки. Так що, може, в когось таке знайдеться, пишіть. До речі, по старим деталям можна зрозуміти, як обслуговувався авто. Фільтр у нас знаходиться попереду щита мотора, він знімається дуже легко, по бокам у нас кліпси на самому фільтрі нажимаються і воно все легко достається. Встановлюється він завальцовкою вліво.
Перевіряємо, чи немає підтікань, так як це бензин. Значить, по ціні у нас вийшло 2000 гривень, це з доставкою і самостійна заміна. Плюс там накидайте, якщо на СТО буде це робитися. Я думаю, гривень ще около 1000 буде плюс зверху. Ось такі розцінки.